Доброго дня! Справжні моменти життя знову з вами. І буду співати оду ялівцям. Хочу, щоб ви побачили, е, як ростуть ялівці, наскільки це гарно і наскільки це менше буде роботи. Давай покажу. Так. Дивіться, ось росте ялівець козацький. У нас є вдома такий, я вам казала, ялівець козацький, без проблем посадив перед будинками ось такі туйки, ялівці. Зараз просто це м, приватний сектор. От, і ну, він не приватний сектор, я так розумію. Ось ми тут ідемо в Кракові. Ми в Кракові, дуже сонячна, гарна погода сьогодні, майже літо, але ще ранок. І ми тепліше трішки одягнені. А вдень, я думаю, що ми будемо взагалі ходити.
Двохетажні будинки тут, а он диви який.
Так, ось такі будинки. Так, зараз покажу.
А он який будинок.
А ось, подивіться, який будинок отак. Туди, ну вона та вулиця вниз іде просто, і ми бачимо тільки дах, так? Дах бачимо, тому вона так.
А там, може, далі буде видно.
Ну і літак полетів. От дивіться, хочу показати, які гарні клумби. Прибудинкові ось такі іще є. Подивіться, як гарно вистрижені е, деревця, ось ялинкаКоніка. Також мені дуже подобається ялинкаКоніка. Ну, вона просто чудо ялиночка, вона завжди така дуже-дуже гарна. Далі бачимо ми ось по спіралі вистрижені, також це туя е, смарагд, бачу, вистрижена. Бачимо, як уже он квітнуть квіточки, бо прийшло тепло. Це крокуси жовтенькі такі. Бачимо далі також красу із вистрижених деревець ось таких. І бачимо, напевно, то рододендрон уже так майже скоро листочки розпустить. Ось оце отак гарно зроблено, начебто й багато проблем немає, але дуже-дуже гарна клумба така. І зараз я ось далі стоїть чоловік, мені показує, щоб я йшла показати ще одну гарну клумбу, таку безпроблемну. Ми ходили, дивилися на неї і кажу, вдома так зробив. І цілий рік зелене, зелене, зелене. Ось, і хочу трішки далі відійти, ось отак показати. Ось тут просто машини їдуть надовго, не можу відійти. Дивіться, ось, отакий огляд зробити.
І ось оце так ростуть ось ці ялівці козацькі. Самий звичайний, до речі, щоб ви розуміли, ось оцей ялівець, він самий дешевший серед усіх ялівців. І, і ще яка особливість у цього ялівця, те, що він дуже швидко наростає. Отак ми купували, такі були вони якісь, ну як оце оця гілочка, отак невеличкі, а потім із нього виріс також такий великий, і ми його стрижемо. Але коли приїдемо додому, напевно, будемо його менше вистригати, тому що е, все ж таки я зачаровуюся більше оцим, що зелене стоїть цілий рік. Тобто більше зелені треба. І тому я почала співати таку оду ялівцям. У нас вони в дворі наче так прикрашають е, розарій, прикрашають квіти. Але вони самі по собі, подивіться, отак посадив. І яка це краса! Не треба насаджувати там цілу купу різних квітів і танцювати над ними. Посадив, а це ось так воно від, від тротуарна доріжка йде, просто так вистригається. Вистригли, і воно, виходить, як і заборчиком вже потім йде. Ось отак буду співати оду ялівцям, показувати вам, і щоб також у вас вдома була така красота і менше роботи було, <laughs> тому що завжди хочеться іще й відпочити, щоб вдома було гарно і відпочити. Правда, тобі хочеться відпочити, відпочивати більше чи працювати? А ну розкажи нам.
Так, пішли.
<laughs> Ну розкажи все ж таки, чого б тобі хотілося? Більше працювати чи відпочивати? Чоловік у мене не хоче е, говорити, він дуже скромна людина, любить попрацювати. От, а далі ось дитяча площадка йде. От, ну і повернуся ось до цієї вулиці, перейду так через дорогу, вам здалеку покажу цю вулицю. От, отак, вулиця тут таке, наче схоже на приватні будинки. Ось ми бачимо саме ось цю красу я вам хотіла показати, те, що перед будинками немає багато квітів, але дуже гарно. І я вам бажаю гарного дня!